Доброго ранку, малята! Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку у небі пташки! Доброго ранку, зелені дубки! Доброго ранку, люди привітні! Я всім бажаю, щоб посмішки квітли! Сьогодні у нас з вами заняття з розвитку мовлення на тему «Повітряний транспорт». Діти, сьогодні до нас на заняття знову завітала дівчинка Оленка. Скажу вам по секрету, що Оленка дуже любить похвалятися. Подивіться, вона і сьогодні принесла чиєсь фото. Вам цікаво? І мені. Оленко, будь так люб'язна, покажи нам фото.
Покажу із задоволенням.
Дякуємо тобі, Оленко. Оленка каже, що це її дядя, він льотчик. Давайте пригадаємо з вами, де стоять кораблі. Вірно, кораблі стоять у порту. Діти, а хто знає, де стоять літаки? Вірно, на аеродромі. Це місце, де вони злітають, сідають, а якщо треба взяти ще й пасажирів, то таке місце називається аеропорт. Зараз я прочитаю загадку, а ви скажете, що в нас сіло на аеродромі. Не птах він, є крила і хвіст. Пробігся і всіх нас до неба поніс. Не голка, а хмару зустрічну прошив і нитку сріблясту позаду лишив. Вірно, це літак. На аеродромі сів літак. Діти, які слова ви почули, які відносяться до слова літак? Вірно, це лайнер, аеродром, злітають. Сучасною мовою можна сказати, що в лайнера є двигун. Це мотор, тільки набагато потужніший. Що є в лайнера? Так, у лайнера є потужний двигун. У літака також є кабіна, кермо, шасі, хвіст.
Нагадайте, хто керує літаком? Літаком керує льотчик. А ще можна сказати пілот. А ще пілоти вміють на літаку не тільки злітати, летіти, сідати, а ще й змінювати курс. Тобто літак летить в одному напрямку, а потім іншому. В аеропорт прилітає ще одна машина. Послухайте загадку. Він літає, наче птиця, він дзижчить, наче оса, і в повітрі він повисне, як велика бджола. Можна сказати вертоліт, гвинтокрил, але правильно гелікоптер. Якщо літак має потужний мотор, то гелікоптер іще має потужний гвинт, який допомагає йому злітати відразу з місця. Двигуни в літаків дуже потужні, і тому вони ревуть, дуже шумливі і гучні. Діти, а який ще літак? Подумайте. Вірно, літак дуже швидкий, сріблястий. В аеропорту все вражає. Так літак швидко злітає та йде на посадку. І тому треба бути дуже уважними. Про це в народі кажуть: не лови гав. А коли гелікоптер стрімко піднімається вгору, то від подиву можна рота роззявити. Так теж кажуть у народі, коли дуже щось здивувало. Скажіть, як одним словом можна назвати літаки, гелікоптери? Вірно, повітряний транспорт. Оленка дивується, скільки багато нових слів діти сьогодні запам'ятали, уже втомились, то відпочиньмо трохи. Пропоную провести рухливу хвилинку літак. Я залізні крила маю, в небі високо літаю, і мотор у мене є, що життя мені дає. Відпочили, а тепер знову стаємо до роботи. Оленка пропонує нам пограти в гру «Веселий рахівник».
Я буду виставляти різну кількість повітряного транспорту, а ви рахувати. Один гелікоптер, два гелікоптери, три гелікоптери, чотири гелікоптери. А зараз пограємо в рухливу гру «Літаки». Ми сідаємо в літаки, полетимо на небо. Іграшки за нами вслід, хочемо також в політ. Завели мотори, розправили крила, полетіли. Сподіваюсь, вам сподобалось наше заняття. А ми з Оленкою прощаємося з вами. До побачення, до нових зустрічей!